Якщо хочете швидко, то рибу готуйте так. Почистили, порізали, посолили. А тепер цибулю, яка вам подобається, нарізаєте чверть кільцями. Викладаємо її в посуд для запікання. Туди ж нарізаємо моркву кружечками, хочете брусочками. Можна багато, мало, хто скільки любить. Тепер овочі солимо, додаємо перцю та улюблені приправи. Все це гарненько вимішуємо та додаємо добрячу ложку дві сметани. А якщо є, то ще й багатенько кропчику зеленого. А тепер у всю цю мішанину ховаємо нашу рибку. І стараємося її так розкласти, щоб вона була всерединці наших овочів. Накриваємо обов'язково кришкою і в духовку на півгодинки. І якщо запах пішов по всій кухні, це все, наша страва готова. І ситна вечеря на столі. Смачного!